Всім привіт, на каналі Міша Hot Wheels. Е, Сьогодні у нас дві посилки буде. Одна ось така приїхала в такому пакетку. Ну, типу з пупирками, вроді би, все має бути норм. І ось такий ящичок. Тут дещо під замовлення, дещо собі. Коротше, накомбінував. Моделей небагато сьогодні буде, але дуже цікаві. Так що давайте розпочнемо. І тут, і там є модельки, які я буду продавати, і які я собі лишу в колекцію. Але їх небагато. Так, пупирка. Ну і так собі за це запаковано. Е, Maserati Квадро... Кватропорте. Кватропорте, от так. Годна Maserati, маю таку в колекції, пойдет. Мені подобається. Дуже чекаю преміум. Це буде на продажу. Так, далі. Ось такий Mustang Boss. Це під замовлення я брав. Зараз глянемо. Так, це якийсь R L K, я так розумію. Він є тиражом вісім тисяч. Так, тираж його вісім тисяч. Є ось така штучка, це якийсь шістнадцятий рік. Ну, таке цікаве. О, тут ще бумажка. Цікава колекційна річ. Ось так. Так, блістер. Все. Так, далі, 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 далі. Далі. Ось така S T H Ford Mustang. Це також під замовлення я брав. Коротше, як все вийшло. Я знайшов собі одну модельку і вирішив чувака щось докинути. Поки докидав. Так, тут блістер зігнутий, звичайно, щось трошки. Але не побитий. Ось такий Mustang, відкривашка. Клас. Прикольно. Шкода, що блістер загнутий, а так в цілому дуже клас. Я вирішив там от докинути. І що я собі взяв? А собі я взяв нарешті Daytona Spider G T C чотири. Нарешті я її купив. Щось вона мимо мене проходила. Так, в ящику більше нічого нема. І ось нарешті. Це ось четверта модель серії Retro Entertainment. Е, мені лишилась Ferrari двісті п'ятдесят червона. Я надіюсь, вона в мене скоро буде. Але трошки вона дороговата. Почекаю. Почекаю, коли приїдуть. До речі, я замовив доволі багато Ferrari, два лота. Десь штук п'ятдесят буде. Так що, я думаю, для всіх вистачить і кожен для себе щось знайде. Будуть як дуже круті. Ну, сімейне, без приколів, без... Я таке на продаж Не буду возити, хіба тільки під замовлення, як я вже й казав. Ось так і ось такі. Ці дві під замовлення дуже класні моделі, це прям дуже гарно. Ну і Мустанг, ну, шкода, що трошки вм'ятина, але блістер рятує. І давайте покажу, що ось тут. Тут також. Тут преміум модельки. До речі, воно тако їхало, воно навіть трошки от відкрилося. Ну, типу, я не знаю, чи це нормальне пакування чи ні. Ну, там ось так запаковано. Ось такі. Все, і більш нічого, нічого. Так. Е, тут я взяв заради однієї модельки, навіть заради двох. Е, я думаю, що хто слідкує за eBay, бачили ці аукціони, тому що в нього було цього продавця декілька, а, а точніше три. Я перший пропустив, не виграв, а другий також не виграв. І вже на третьому, я думаю, ну, треба брати. І все-таки моя ставка була переможна, але я, в принципі, і поставив до хрена. <laughs> Типу, найвигідніше було це другий раз купувати. Там чувак купив на доларів десять дешевше, напевно. Е, щоб ви розуміли, всі три аукціони були однакові. Тобто модельки, все було однаково. Звісно, запакував він добре. Ось така серія оця. Я не знаю, як вона називається. Амінер Drops. Коротше, так. Ось такий паршак. Прикольний, буде ще такий чорний. У зв'язку з тим, що я не збираю Porsche, то мене він не цікавий. Так, далі Mazda сімсот вісімдесят сім B. Тут прикольна ця штука відкривашка. Ось так. Так, далі наступний пакунок. Він так, звісно, запакував так дуже надійно. Дуже надійно, що фіг доколупається. Так. Не загнув хоча б. Ну, трошки, бля, вже залом є. А, то вже ж чувак. Лянча. Максимально футуристична штука. <laughs> Таке щось. Ну, типа, цікаво. Ну, але, ну, але, але, але.
Дуже дивно. Цікаво, але дуже дивно. Так. Так, і ось нарешті я собі взяв Bugatti Veyron. Ціленький, ціленький. Це піде в колекцію. Дуже чекаю, такий з бульвара буде чорний ще. Чи там, можливо, там Широн буде, напевно. Вже не пам'ятаю. Чорненький дуже гарно виглядає. Цей теж доволі, ну, мені подобається. Я цю вся, всяку ерунду люблю. Тут без загинів. Ще трошки карта все одно не рівна, ну, але хоча б не без заломів, тому що там заламалося. Тут просто повигиналося. Ну і, в принципі, останній пакунок. Тут буде те, та дичина, заради якої я купував. Ніколи не розглядав собі її до покупки, але дуже часто бачив. І бачив її не за сильно дешево. Навіть раз була думка купити, вона була ось такі самої проблеми, був загін трошки карти, і воно пішло дуже швидко. Я поки там думав, чи брати, чи ні, її просто купили. І я подумав, ну купили, значить не мої, значить або не куплю, або це іншим разом буде. Так, тут ще таке є ем джі Метро щось. ем джі Дмитро. <laughs> Така ж якась маленька штука. Я не знаю, що це таке. Типу, ну, хто знає, пишіть. І те, що я для себе взяв. Воно це прям навіть в блістері. Давайте так. Замак. Ми вже прочитали, що це NISMO. Йо, пересити, оце тут пакунув. Це десь приклеїлось чи що? Ага. Тарам. Ну що, навіть запаяно чи що? Ну, до речі, я завжди бачив, їх продають в цих пакетиках. <laughs> О, блін, тут ще ж на пакетику ось так. Та на що мені той пакетик? Чи лишити так? Ну, ось так. А ні, воно виглядає максимально дико. Хоч там і та наклейка є, звісно, але на швидкість не впливає. Ага, ну все.
Ось такий. NISMO, Замак. Такий є ж звичайний. Але це якась отака замаковська серія. Це для Японії, можливо, чи для чого там було, судячи з цих ієрогліфів. Це якась, я не знаю, чи конвенція була, щось таке, чи що це. Без поняття. Я нічого максимально не знаю. Знаю, що вони появилися тоді з сетом і продавалися. Ну, доволі активно тоді, але більше все було, ну, типа, купити можна було з Японії. Вже трохи навезли в Штати їх. Чи, чи Штати навезли звідти їх, <laughs> верніше, так. І вони тепер в них появилися. Я бачу за шістдесят п'ять, здається. І тоді, ну, типа, такий загін карти був, так, залом. І продалися. Ну, я взяв так сетом, щось там же ж продам. Вийде також не дешево, типу, але непогано. Плюс Бугаті ще це взагалі кайф. Ну, ось такі, ну, краса, прикольно. Ну, я завжди ж люблю таке щось ексклюзивну річ, тому прикольно. Мені подобається. Ось таке. Ось таке в мене оновлення. Ось раз, два і три. Це собі. Дві під замовлення, решта буде продаж. Ось так. Ну, прикольно. Як на мене, як на мене, досить гарні моделі. Так що ось так. Ось така розпаковка. Ця штучка. Не знаю, навіщо вона мені. Е, ось таке мене обновлення. Ось таке. А, тут навіть ось так є, бачите? А, ні, я думав, що це може якийсь їхній це прикол. Ні. Тому що інколи бувають і блістери. Якісь ім- іменні. В цьому випадку ні. Ось таке оновлення по моделях невелико, але модельки тут доволі недешеві, якщо ви розумієте, тому ось таке було. Е, далі буде щось, скоріш за все, в кінці тижня, і далі будуть лоти, будуть Ferrari, знову щось із Замаки будуть. Коротше, трошки, трішки назамовляв, тому що Ferrari прям пристойно потягнули суму два лоти. Так що е, очікується все на цьому тижні і на наступному будуть дуже активні тижні. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, давайте доб'ємо вісімсот. Ще яких два-три місяці та й буде вісімсот. Всім всього найкращого, всім пока-пока.